Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні готуємо буришник. Це картопляний пиріг з Карпат. Для цього я один кілограм картоплі зварила в шкірці, остудила, очистила і потерла на велику тертку. Додаю сіль за смаком, одну столову ложку борошна, сімдесят п'ять грам кукурудзяної крупи та два яйця. І тепер все змішую. Готувати його надзвичайно швидко, і він виходить смачний, тому що будемо ще робити для його мачанку. Ось це вже готово. Тепер я беру форму. Форму можна брати будь-яку. Для тортів, роз'ємну. У мене ось така скляна тарілка, і я його втоптую, роблю його по формі ось таким чином. Дуже швидко, духовка в мене вже нагріта на сто вісімдесят градусів і буду запікати орієнтовно тридцять-тридцять п'ять хвилин. А поки робимо мачанку. Мачанку робимо з солоної бринзи та масла. Бринзу я потерла, її тут сто грам, і розтопила сто грам вершкового масла, вісімдесят два з половиною відсотки жирності. І тепер все змішую, і мачанка буде готова. Обов'язково напишіть в коментарях, чи ви готували такий пиріг з такою мачанкою. Пройшло тридцять п'ять хвилин, пиріг запікся, подивіться, який він гарний. І зараз будемо його смакувати. Обов'язково готуйте і чекаю від вас коментарів. М-м-м, смачнющий! І до зустрічі!